Якщо говорити про житловий фонд, в Києві дуже багато новобудов, дуже багато в новобудовах вільних квартир. Ну, навіть ввечері, якщо пройтись, помітно.
Так.
У вас є рішення, що з цим робити? Можливо, ну, є такі радикальні погляди, що оскільки країна пережила війну, є люди, які взагалі поїхали, але житловий фонд стоїть, то потрібно його знаходити шляхи, віддавати його або в тимчасове користування, або просто націоналізувати для людей, які лишилися зовсім без житла.
Розказую, є дуже гарні програми державні, є відновлення, є оселя.
Це кредити.
Да, але по ним активно придбають і активно стимулюють людей.
Але вони не для ВПО.
А для кого?
Парадокс в тому, що є оселя пільгова 3%, поширюється на науковців, медиків, освітян, звичайно, військовослужбовців.
Так. Угу. Так.
Вони створюють, до речі, основний зараз те, що мені розповідали ріелтори, двіж на ринку.
Так.
А ВПО ні. ВПО не має цієї пільгової категорії.
І наступна історія, значить, як в світі працюють з такими категоріями людей. Ми звикли, знаєте, у нас є така історія, ми 30 років стоїмо в черзі на квартиру міфічну. Є такі люди, і дуже багато таких людей в Києві, але, знаєте, є таке прислів'я, почему всі хотять всього, забуваючи, що всіх багато, а всього мало. Ми не можемо кожному подарувати квартиру, це дуже дорого. Але ми можемо зробити облік нашого житлового фонду і зрозуміти, кому яку квартиру з ремонтом і меблями давати в льготну оренду. Як це роблять Німеччина, як це робить Великобританія і таке інше. Якщо, наприклад, в людини 5 дітей, їй потрібна трикімнатна квартира в оренду, умовно, на 20 років, умовно, за 10 тисяч гривень. Якщо діти виросли, виїхали з квартири, і ми це розуміємо, ми пропонуємо квартиру менше, а тут трикімнатну, робимо косметичний ремонт і запускаємо знову велику родину. І так по колу ми допомагаємо розвивати всіх людей, яким потрібні квартири. Якщо ми даруємо цю квартиру, що відбувається? Люди продають квартиру або здають її в оренду, а самі переїжджають в інше якесь місце і заробляють на місті. Місто не резинове, хлопці, дівчата, ми маємо допомагати великій кількості лікарів, докторів, військовим, військовим з пораненнями. І якщо всім все пообіцяти, не вистачить. А в оренду вистачить.